Всім привіт! З вами я, Макар, і сьогодні я куштую те, що не куштував ніколи. Сьогодні у нас буде мороженко, перший продукт мороженко. От. От таке мороженко. Щас. Вау. От тут два смаки. Перший смак. Нагадує мандарини якісь. Другий смак. Ех, холодно. Другий смак мені не дуже подобається. Це якийсь. Не знаю. Тут написано кактус. Мені кажется, тут вкус кактуса. Не дуже смачний, а оце верхнє дуже смачне. Так, давайте другий продукт. Так, це отака от упаковочка з вкусом мандаринки. Якась посипка. Тут зараз. Тут якась трубочка. Сейчас. Що це таке? Ой. Це отут. Сейчас висипемо. О, це порошок такий. Я так понимаю, надо було його через трубочку. Но я вам покажу його. Ого! Тут дим уже. <coughs> Я сейчас задохнусь. Тут дим не смачний пахне. Пробуємо. Воно якесь гірке. І отакі штучки. Ой. І отакі штучки, вони бубухають в тебе во рту, але воно взагалі не смачне. О! Головне не дуть. Ой. Ну, третій продукт. Пум. Це от така от штука.
Зараз як воно відкривається. Бам-бам-бам-бам-бам. Вот. Тут така нагадує якесь бревно. Розламано. Тут от така от смесь якась. М. М. Смачно. М. Тут написано, що це смак горіха. Но він мені більше напоминає вафельку якусь. От шоколадну вафельку. Отут шоколад і там вафелька внутри. Третій продукт. Ой, який? Третій, да. <laughs> Чи четвертий? Це третій, да? Да. Угу. Так, ой. Це отакий от батончик. Не пробував його в житті ніколи. Тут внутрі верхній слой оце біле. Не пам'ятаю, як називається. А оце там горішок і як його? Якась паста. Смачно. Четвертий продукт. Це от така кисла цукерка. Я боюсь її пробувати, мені кажется, вона дуже зі вкусом лимона. Ух. От вигляде не як обичні цукерки, а просто на якась квадратне і біла. Пахне вона кисло. Зараз я не буду лизати, я зразу закину в рот. Погнали. О. О. Це, мабуть, саме кислу цукерку, яку пробував. Мене зараз сльози підуть від неї. Воно дуже кисло.
Ох. До сих пор слюна вкусом. На цьому все. Ах. Тепер буду відходити від цієї конфети. Більше її ніколи не куплю. Все. З вами був Макар і всім пока!